Ну а перед початком реклама. Шановні вершники, запрошуємо вас взяти участь у костюмованих змаганнях з конкуру, які відбудуться у критому манежі двадцять третього грудня о сімнадцятій нуль нуль. Цього разу змагання тільки класу верхових коней. Не втрачайте шансу стати частиною цієї зимової краси та продемонструвати навички у стрибках. Ще більше подробиць у Discord-сервері, посилання на яке я залишу у описі під відео. До речі, призовий фонд тисячу StarCoins. Вважаю, що ці змагання варто відвідати. Вітаю, мої любі, з вами, як завжди, Tigrolin та відео, яке присвячується зимовій магії у вигляді сніжинок, а також зимовим жетонам. Зараз трішки детальніше розкажу, де їх можна отримати. Це відео актуальне до двадцятого грудня, адже, можливо, в нас додадуть якісь нові активності на ще майбутні три тижні, допоки в нас буде зимове селище. І тож розпочну я з зимових жетонів. Їх трішки легше збирати, аніж наші сніжинки. Як ви розумієте, у нас є шість способів, за які ми можемо їх отримати. Безпосередньо три із них – це гоночки. Саме в зимовому селищі доступні дві. Це перша з них – це сані, а друга в центрі, яка відбувається саме в нашому центральному містечку. Там ми бігаємо, бешкетуємо, не даємо нашим е, манюсічкам працювати. Ну і третя гоночка, остання, це у нас з пінгвіном, яка знаходиться у Велделі. Не забувайте про неї, там також можна отримати зимові жетони. І за проходження кожного дня цих гонок ми отримаємо шість зимових жетонів і також дев'ятсот досвіду нашому конику. Ну і також ю, яке нам не завадить. Наступним способом отримання зимових жетонів є сяйво. Воно змінюється кожну годину і розташовується так само в зимовому селищі і на Юрвіку. Частіше за все воно варіюється, адже може бути два в зимовому селищі, а може бути два на Юрвіку. Або так само одне там, або там. Максимум я помічала, що доступно два у зимовому селищі і два на Юрвіку, але кожного разу воно варіюється якось по-дивному і по-різному. І за кожне сяйво ми отримуємо один зимовий жетон. І як ви розумієте, у нас там відбуваються різноманітні завдання. Ми або просто проїжджаємо, або говоримо, або щось там обираємо, або шукаємо, відводимо, приносимо. Ну, як завжди, думаю, ви зрозуміли. Тож, такого роду завдання. Наступним завданням для отримання зимових жетонів є завдання з тваринами Теді. Тут ми з ним розмовляємо, і він за це завдання нам дає два зимових жетони, п'ять досвіду персонажу та сто п'ятдесят досвіду конику. Непогано так, ще й можна персонажа, хоч і не набагато, але прокачати.
Ну і також чудовою можливістю для отримання зимових жетонів у нас є безпосередньо вихор, який трапляється в нас незрозуміло як, а проте я трішки подосліджувала і зрозуміла, що їх можна зібрати три максимум в день. Тобто я, наприклад, збирала о восьмій ранку, потім десь о четвертій годині, іноді в три так само можна було зібрати, і так само десь годин у сім-вісім. Але тут є невеличка умова. Ви маєте зайти приблизно там за п'ять хвилин, ви можете і за дві, і за одну хвилину, <laughs> головне вам зайти в гру до от конкретної години, наприклад, ось до восьмої ранку. А ви там в сім п'ятдесят дев'ять можете зайти або в сім п'ятдесят п'ять, і тоді у вас буде доступне завдання вже безпосередньо в вісім годин ранку. Чому вони так зробили, я не розумію, максимально дивно, і тим паче не можна виходити з гри, бо завдання автоматично, воно нібито є, але ви його не можете виконати. Тобто, ну якось воно чи багається там, чи що, я таки не зрозуміла цієї системи, але головне зайти нехай там за п'ять хвилин і не виходити з гри, поки ви не виконаєте це завданнячко. Тож беремо ми його в зимовій країні і йдемо на Йорвік спасати <laughs> наших жителів від цих страшних хуртовин. Там дається приблизно два-три завдання, там щось знайти овечок, знайти дітей, які загубилися від Ідун, там, можливо, щось знайти з сугробів від Джеймса Клаудміла, або, можливо, відкидати кучугури снігу з якогось там дому, бо намило дуже сильно. Невеличкий лайфхак, якщо вам важко якось знайти ті кучугури снігу, а просто вимкніть зиму, і вам буде простіше це зробити. Бо знаю, що там є компас, по ньому просто <laughs> грати це щось жахливе, тому це зазвичай просто вимикайте зиму, і все у вас буде гаразд. І, як ви розумієте, за ці завдання ми можемо отримати від чотирьох до шести зимових жетонів, там в залежності від того, скільки вам завдань дають, бо буває або два, або три. І ще дуже приємним бонусом є те, що ну, хоча б раз в день, або хоча б в два, там дають п'ятдесят досвіду персонажу. Тож, якщо ви за цим ганяєтесь, виконуєте це завдання, це непогана така плюшечка. Ну і також іноді в якихось певних днях нам під ялинкою трапляються зимові жетони. Тож, якщо ви дуже сильно хочете їх отримати, не забувайте розпаковувати подаруночки. Там небагато, але все-таки є. А також зараз діє код на наші зимові жетони, три штучки дається, так що, якщо що, так само вводьте. Більше кодів ви знайдете у мене в Discord-каналі, тож приєднуйтесь.
Ну і також те, що всіх так сильно хвилює зимова магія у вигляді сніжинок. Це дуже <laughs> новий квест і дуже затратний по часу. Тож зараз будемо розбиратися, як пришвидшити цей нелегкий шлях <laughs> до вісімнадцяти тисяч. Тож, минулої середи нам додали нову можливість, за яку можна отримати чотириста наших сніжинок, а це безпосередньо фотографування диких коней. А десь тут я вам вставлю маршрутик, який приблизно е, обходить коник наш дикий, в якому ми можемо сфотографувати. Фотографувати ми можемо його всього один раз в день. Тож, е, шукайте, це дуже <laughs> файно, адже чотириста сніжинок на дорозі не валяються, ну. Тому якось ось так от. Ваша задача просто знайти коника, тицнути на нього, гра сама сфотографує і вам дадуть чотириста сніжинок. Наступним завданням, яке дає двадцять п'ять сніжинок, це пошук домовиків, яких ми потім відводимо до їх місця базування в центрі нашого селища. У них буває два місця, це поруч з зимовою країною, там трішки правіше, якщо спуститися, або друге місце це трошки туди подалі. Так само ми їх можемо там зібрати, і обов'язковою умовою є те, що ви маєте їхати на галопі, на невеличкому. Я там іноді, буває, переключаюся на польовий, але в основному бажано їхати на манежному галопі, тоді наші гномики не загубляться. Та й таке, коротше кажучи. До речі, можу облегшити вам життя багом. Та-та, саме так багом. Ви знаєте, що я не дуже їх люблю використовувати і показувати, тому, на жаль, в цьому відео я вам просто його розповім. Сприймайте на словах, адже я не хочу, щоб це було якось зафіксовано на відео, щоб побачили наші розробники. Хоча я вже багато цих відосів бачила на інших іноземних каналах, але я не хочу бути в цьому числі. Тож, ваша задача привести цих домовиків до місця їхнього базування. Потім натиснути Escape і повернутися, типу, як додому, вас підніме на вершину нашого зимового селища, потім ви виходите з зимового селища і назад повертаєтесь. Їдете знову до місця базування домовиків і знову натискаєте на Escape, вийти з селища, повернутися і так, коротше, до безкінечності. Це трішечки облегшить вам життя, адже за десять хвилин ви можете зібрати приблизно триста сніжинок. Тож, <laughs> користуйтесь, надіюсь, це вам допоможе. Ну і третім способом отримання зимової магії є розшибання кучугур або насипу снігу. За ці кучугурки нам дається п'ять сніжинок. Трішечки геморно, я з вами погоджуся. Дуже довго їх збирати, Але все ж таки такий спосіб існує, і іноді, якщо ви дуже довго бігаєте, вам прям фармить їх дуже-дуже-дуже легко. Проте іноді буває те, що сніжинки падають в текстури або занадто високо піднімаються. Можу порадити вам те, що ви їх шибаєте трішечки під кутом, щоб вони були не як в текстурах і не так, як наверх. Тобто якось збоку їх об'їдьте і, думаю, вам буде з цього простіше. А також вони збиваються з манежного галопа. З рисі у вас з цього не вийде, або з кроку і персонажем так само. Так, і наступним способом, це, як ви зрозуміли, пошук сніжинок просто так, вони по одному по всьому селищу знаходяться. Дуже довго, дуже нудно, я з вами погоджуся, але що маємо, то маємо. Якщо не хочете користуватися багом, то <laughs> і welcome просто збирання сніжинок. І наступним способом це буде вирізання фігурок з льоду. Це нове завдання від Алекс. За вирізання одної такої глиби льоду вам дається двадцять сніжинок. В день можна пляти чотири штучки таких, а також дається завдання Алекс, воно іноді як забагається, то можна зібрати трішки більше. Та й таке. Ну і в принципі на цьому все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте обов'язково лайк, підписуйтесь, коментуйте. Ну і на все добре. Бувайте!